Так, всім доброго дня. Хочу показати свій куточок, який у мене на дивані. Мені так понравилося. Поставила сюди ноутбук. І тепер я буду сидіти ось вишивати. Ось моя скринька. Вона так теж переливається. Це я сама наклеювала. Вона так переливається. Лоретта. <laughs> Скринька, ну надо ж так, Лоретта. Я і не гадала, просто коробочка понравилася, навіть і не думала, що така буде назва. От. А потім, коли мені кажуть, хочеш таку коробочку? Ну да, вона така гарна, не треба не обклеювати, нічого. Кажу, та да. І не туди, а потім як почала читати, а там Лоретта. Боже, кажу, ну надо ж, геть, наче як вона мене чекала. Ну і ось дивіться, теж так наклеїла, такі наклеїчки зробила гарні. Це тут у мене, ну, понятно, хто знає, що я такий процес рукодільний. <laughs> Зараз буду плести, зараз буду плести, вже сіла, буду плести. Ну і хочу вам також, да, показати свій тут. Це ж на диванчику, тут ось лампа настольна, понятно. Сімістрідниця, ну, як завжди. Ну, в принципі, ви всі все бачили, да? От, водичка, цвіточок, ноутбук. Там нитки воно стоять. Тоже картина вишита моя бісером. І веєр. <laughs> І мій веєр. От. Ну і буду зараз подушечки, смайлики. І буду зараз працювати. Отак, ближче до вас. Всім привіт. Сьогодні у мене такі, знаєте, от теж утром була на ефірі, попрацювала, вже і чайок попила, вже все, трошки відпочила. Ну, а тепер, думаю, треба пора зайнятися рукоділлям. Рукоділлям пора зайнятися трошки по плиту. По плиту. Ну, я не трошки, так до вечора буду плести, тому що вже все, вже на ефір вийду аж в понеділок, так що я суботу, неділю у мене вихідний такий, там трошки десь підправить свої справи, де щось поробити, десь там ще щось. Ну, знаєте, от таке. Хочу вам ще кое-що показати.
В общем, доплела я ще один такий ось рулончик, ой, кулончик, <laughs> рулончик, бачите, кулончик такий з бісеру. Ну, не знаю, воно як на сонці, як на цьому, то переливається, воно дуже переливається, отак от відблискує хорошо. Ось це один, а в мене ось ще один, таких два. Бачите, однакових таких два у мене. Це оберіг. Це оберіг, ну, на всі випадки життя. Це оберіг такий. Ось, бачите, ближче вам покажу. Отак от. Так що, якщо хто хоче замовити, то замовляйте. Такий оберіг буде коштувати 250 гривень. Ще сьогодні буду починати плести оберіг на кохання. Оберіг на кохання. Тоже із бісеру. Це ще раз вам покажу, може, хто захоче. Значить, тут 8 сантиметрів, а тут 6 сантиметрів. Наче так було. Я міряла, наче так. <laughs> Начебто так. Ну, я ще раз переміряю і ще скажу. Тут таку зробила, ось, бачите, щоб ниточку продіть, там шнурочок чи ниточку, чи, ну, хто що хоче. Це я не робила спеціальних якихось там, знаєте, ну, ниток спеціальних не купувала, нічого. Тому що кожен буде сам, якщо хто буде замовляти, то кожен буде сам собі робити. Тому я тут оце все такого не робила. От, тобто я робила для ваших ниточок уже. Шнурочків, ниточки. Ось отак от, оберіг. Слово «оберіг» зашифровано в цьому малюнку. В цьому малюнку слово «оберіг» зашифровано. Так що, кому буде цікаво, звертайтеся, пишіть, замовляйте. Я не знаю, там мені одна дівчинка, ну, клієнтка, вроді би казала, що хоче замовити, вроді би казала, що буде купляти, ну не знаю, чи буде вона купляти, чи ні. Я ще сьогодні буду плести оберіг на кохання, на кохання. А потім у мене буде просто такий, знаєте, як не такий, ну, такий, ну, не талісман, а теж така подвісочка, теж так на шию, дуже гарна, в квіточках така вона буде вся. Ну, не в квіточках, а квіточку теж в мене є і схемка, і вона дуже така, знаєте, гарна, ну, така, мені сподобалася, я знайшла її теж. Ну, вона в вільному доступі, чий автор, я не кажу, чий це автор, тому що вона була в доступному, ну, в вільному доступі, я її просто скачала і почала робити, там навіть не написано, чий це і що це. От, тому я також буду плести. І ще хочу сплести Наборчик такий теж, як кулончик, бачите, такий кулончик, тут це кулончик такий. Кулончик теж, набор, кулончик і браслет. Кулончик і браслет теж такий набір. Ну, я побачу, скільки він буде, ну, скільки на це піде, і чи хватить мене бісеру, і, можливо, там щось інше, можливо, кольори деякі зміню, тому що у мене вже багато яких кольорів закінчується, а щоб купити щось нове, мені треба, як то кажуть, треба щось продати, щоб купити щось нове, розумієте? Отак от. А в мене такого поки що, ну як? Ну, є, звісно, я буду показувати, я показувати буду. От. Але поки що ніхто такого не купує. От. Але ось от дивіться, оберіг. Якщо це також, ну, якщо у мене в суботу його не заберуть, і на кохання, якщо не заберуть, то тому буде якраз і оберіг таких два кулончика, теж таких як наборчик буде. Один такий оберіг, а другий на кохання теж. Ну, я ж кажу, я ниточки не буду вдівати, вже хто захоче, той сам буде вдівати, які там чи шнурочки, чи ниточки, там, чи цепочки, я не знаю. Хто що, я до цього вже не буду касатися, то вже, як кажуть, власник буде сам робити і так, як йому краще. Так, як йому краще. От. Ну, а і так, зараз з вами трошки поспілкуюся та й буду працювати. В общем, оце таке. Так що я сьогодні плету. Ну і завтра, сьогодні і завтра. Потім в неділю трошки буду відпочивати. Звісно, може, я за сьогодні сплету, я не знаю. Я не знаю, як воно буде. Ну, я, наприклад, оцей такий кулончик 2 дня плела. Ну, я не рівно 2 дня, там, що утром сіла і аж до вечора. Ні, я, ну, можна сказати, що і за день. Отакий кулончик можна і за день сплести, це точно. Просто я вже в обід сідала в таке время пізнє, і тому я плела його, ну, отак от можна сказати, що я його плела 2 дня, <laughs> тому що в обід сідала вже десь часа в 3, в 4, да, навіть даже в 4. От. І оце ж плела два вечора. Ну, скажімо так, два вечора. А якщо так взяти в цілому, да, то виходить, що за день його можна сплести. От. Але мені подобалося плести, я задоволена. І я так поняла, що я більше бісер, звісно, люблю. От я, бачите, я і вишиваю, але я ніяк не можу, звісно, закончити, і гаманець, ніяк я його не закончу. Но я його закончу, звісно, я ж його не залишу. Я його завершу, покажу потім вам теж готову роботу. Можливо, також хтось захоче, ну, замовити таку роботу. Можливо, трошки менше, можливо, щось інше. Ну, в общем, Типа такого. <laughs> Типа такого. Ну, я оце, звісно, трошечки, знаєте, взяла такий складний дуже візерунок, що дуже довго він, ну, вишивається. Я бачила там такі, можна було трошки упростити оце все, ну, мені так щось захотілося, чомусь захотілося так, цими квадратиками. Ну, я, якщо чесно, от вишиваю ці квадратики на гаманці, то я, ну, реально як отримую задоволення від того, що я роблю. Я не то, що так роблю, бо вже, та ладно, вже дороблю, як дороблю. Да? Ні, я дійсно отримую гарне і хороше задоволення від того, що я роблю. Так що робота іде, кипить, я не перестаю працювати, вся така в роботі, знаєте, там і консультуємо, і працюємо, і в'яжемо, і плетемо, і все, все. На дворі, звісно, гарна погодка, можна було б вийти. Ну, я не знаю, може, якщо завтра, хоча я завтра дивилася, так, не розмазалася. <laughs> Дивилася на завтра погоду, то вже вроде би буде хмарно. Вже буде хмарно. І вже не дуже інтересно. От, зараз таке сонечко, але не хочеться, хочеться вже, знаєте, отак от сіла, буду щось працювати, щось буду робити. Бо я вічно відкладаю. Та то погодка хороша, то настроєння нема, то іще якихось там собі шукаю, знаєте, приключок на это. І тоді вічно я тоді опаздую, там то робота стоїть, то, ну, в общем, то довго, то медленно, то іще щось. Ну, я вирішила, ні, я вже дороблю, я вже зроблю, я вже там, як там, навіть завтра навіть в суботу теж дороблю. Якщо буде така погодка, то може вечірком трошки вийду, там подихаю на 5-10 минут <laughs> на повітря. Хоча я і вчора гуляла на повітрі, гарно було. Сьогодні відкрила вікно, теж провітрюю. Кожного дня провітрюю кімнату. Кожного дня провітрюю кімнату. І відкриваю ж вікно, а там кіт. О, капець, як почав він Ему гукать. Кажу, іди отсюда, не трогай. Наробив ділов, іди отсюда. Чого ти приходиш? <laughs> Наробив, воно з дітями сидить, з трьома. Ой, і цей. Ні, ну дітки такі хороші, підростають, такі хороші. Ну, я поки не показую їх ще, вони ще, ну, такі. А трошки попозже покажу, звісно. Може, навіть і виставимо <laughs> їх. Можливо, комусь треба будуть котенятка хороші, комусь і треба будуть. Звісно, що ми, ну, собі так їх не оставимо. Звісно, може, комусь хтось, комусь треба буде забрати. Два мальчика і дівчинка. Ну, не знаю, насчет дівчинки, ще поки ми теж вагаємося. Ну, вона дуже гарна. <laughs> Вона дуже гарна, наша дівчинка маленька. Боже, як ми на неї тільки не називаємо. І Ізольда, і Ельза, і Ізабела, <laughs> як хочете. Ну, коротше, ну так, ми в шутку, звісно, на неї кажемо. Понятно, що ще імені в дівчинки немає. Дівчинка. Як тебе звати, дівчинка?
Ну, це так. Так що, бачите, вся в роботі, вся. Ну, куточок мені, звісно, цей подобається. Цей куточок мені дуже подобається. І головне, що придумала. От бачите, все отсюда прибрала, склала акуратненько. А сюди поставила магнітофон. <laughs> Я на комп'ютер хочу сказати магнітофон, не знаю. Поставила ноутбук. І він так, і мені не заважає, і я бачу, і працюю, і, ну, в общем, дуже-дуже так класно я зробила. Дуже, мені дуже подобається. Всегда водичка в мене там на цей, щоб там чи просто попити, чи чайок попити, там, чи відпочити. В общем, такий, знаєте, куточок собі зробила. І я дуже задоволена, дуже задоволена. А коли людина задоволена, то що? Правильно, і праця хороша. <laughs> Отак, отак що будемо працювати. Буду працювати, зараз ось 16 там. Включила ще собі один світ, тому що бісер, щоб, ну, розумієте, так. От, тому що якщо я виключу, буде тільки ця, все одно мені буде темно, мені треба, щоб освітлення було дуже-дуже гарне, щоб, тому що така тонка-тонка робота. <laughs> Тонка робота їм, тонка робота їм. Так що цей, ну, куточок, да, гарний. Ще ж хочу вам показати, бачите, такий як талісманчик. Не пам'ятаю, хто де коли був, ну, привезли мені отаку ракушку із моїм іменем. Ось, о, Лариса. Бачите, Лариса. Ця ракушка коло мене стоїть. Ця ракушка. Я не пам'ятаю, чи Свята з Зіною були колись на морі, та мені привезли оцей такий сувенір. Ну, цей сувенірчик, бачите, до сих пор у мене. Вони ж як були, ще як Іна в школу, мабуть, ходила, їздили на море. І такий сувенірчик мені привезли. Ну, але, бачите, до сих пор. До сих пор. Я тільки часи чую, як вони стукають. <laughs> Ну, це, мабуть, не та ракушка, звісно, щоб це. То, знаєте, така велика ракушка, притуляєш і звук моря чуть. А це ні. Ні, я тільки чую, як часи стукають. <laughs> Але мені подобається. Але мені подобається. Так що теж поставила коло себе, хай стоїть. Хай стоїть. Отак от. Так що отакі діла. Так що буду работать дальше. Сіла вже, воздухом подихала, кота нагнала. <laughs> Весну вдихнула, трошки постояла, тому що ж сиділа все время, надо трошки ж теж, так, знаєте, постояла, трошки постояла, і тепер сідаємо за роботу. Друга часть нашого марлезонського балета. <laughs> Отак от. Друга часть нашого марлезонського. Перша була ефір, така більше, як, Голосова, ну, балакали, більше балакали, а зараз будемо більше вже працювати руками. Отак от, будемо більше така фізична, ну, фізична руками, в смысле, я маю в виду. Тут більш така практична, така, знаєте, розповідала, от, поради давала, оце все. А зараз буду вже дійсно працювати, щось робити. Так що, дівчатка, кому надо, жіночки, дівчатка, на подарок. Ну, той буде кулончик, який я хочу зробити. Це буде взагалі, це буде бомба. От я прям горю цим, я прям хочу це. От я, мабуть, так і зроблю. Спочатку оце поплету, а потім буду <laughs> гаманець продовжувати. Але ж у мене ще й картина. Ну, я сказала, що я буду все плести, я все буду робити. Я буду робити і картину довишивати хочу. Потім ще треба картинки, в мене там є, їх треба теж трошки привести в порядок, до ладу. От. І буду так, з понеділка по четвер я буду, наприклад, там таку велику роботу якусь робити, а вже так на виходних, більш на виходних, я буду такі більш маленькі робити роботки. Такі більш маленькі, там кулончики всякі, там браслетики, ну, це таке. Тому що, ну, правда, дивлюся, як дівчатка плетуть, як вони роблять такі браслети, такі сувеніри, що це взагалі ужас. Я прям горю, я прям преклоняюся перед цими людьми, які вони оце такі чудеса, тут таку красоту роблять. Це взагалі, ну, і скільки їх багато, прямо так, знаєте, прям очі розбігаються, як так дивишся, прямо очі розбігаються. Наскільки це воно отак от молодці. Це ж так робити треба, <laughs> це ж так треба. Ну, бачите, вони, а в мене ж не тільки бісероплетіння, в мене і консультації, бісероплетіння, і все. Ну, я думаю, що, знаєте, хто захоче, той зробить. А кому треба, той купе. Правильно? Ну, я так думаю. Кому треба, кому сподобається, той купе. От так, я думаю, що... Та ні, він не порветься. У мене ж теж ось, бачите. Але я не вставляла сюди. Можливо, треба буде... Ну, я побачу, може, я сюди вставлю колечко ще, на оце колечко ще одне таке колечко, щоб держалося. Побачу, побачу. От. І тоді, ну, в общем, отак от, я не знаю. Бачите, це так з бісеринок. Фокус, фокус шукай, в мене вже руки болять. <laughs> Це з бісеринок, ну, побачу. Ну, не знаю. А те буде таке цвітне, а те буде гарне. А набор, там, де буде кулончик і браслет, Я теж таке зроблю. Я обов'язково це зроблю. Я обов'язково. Одне тільки що я не знаю, чи робити висульки. Мені кажеться, що не треба, мабуть, висульки робити. Ну, без такі, ну, таке буде кругленьке. Одне таке фігурненьке буде, а друге така буде просто кругла. І браслет такий буде, і кулончик такий буде. Так що так, так що дивіться, не пропускайте, я висилаю потім ціну. Потім я зроблю відео окремо, окремо відео ще теж зроблю. Те, що в мене ще є, те, що я ще, ну, продаю, як, ну, в общем, ще раз покажу свої роботи. Можливо, хтось зацікавиться, можливо, комусь буде цікаво і хтось купить. Так що, дівчатка, замовляйте. Так, все, мої хороші, буду дальше работать. Буду дальше работать, а вам гарного перегляду, гарного настрою, попереду вихідні, гарно проведіть свій час і головне, бережіть себе, бо зараз таке время, що треба тільки берегти себе. Ну і гарного весняного всім настрою. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, вподобайки, пишіть коменти. Ну, а в мене на сьогодні все. Всім пока.